Легко прикриватися патріотизмом, коли твою спину прикривають військові. Та колишніх комуністів не буває. Сотні студентів Львівської політехніки вийшли з плакатами на протест проти своєї ж викладачки Ірини Фаріон. Основна вимога – звільнити мовознавицю за її висловлювання про військових та оприлюднення особистих даних хлопця з Криму.
Геть Фаріон! Геть Фаріон! Геть Фаріон!
Останнім часом Ірина Фаріон потрапила одразу у кілька конфліктних ситуацій через свої висловлювання. Її погляди на захист української мови підтримав студент з тимчасово окупованого півострова. Однак викладачка не придумала нічого розумнішого, як виставити у своєму пості усі дані про українського парубка. Саме це і стало приводом для його арешту рашистами. Вимогу звільнити викладачку Фаріон у Львівській політехніці пообіцяли розглянути двадцять третього листопада, а наразі створили комісію, аби вивчити цю ситуацію.
І після висновку цієї комісії буде зібраний ще раз круглий стіл в тому самому складі, який був зроблений сьогодні. І після цього, після консультації з юристами, Ні, ні, ні. Нічого не змінилося! Ще немає законних підстав для звільнення Ірини Дмитрівни Фаріон.
Нам треба документальне підтвердження, це всього лиш відтягнення рішення і забуття його.
Нагадаємо, що з приводу розголошення особистих даних в умовах війни до ес бе у звернувся уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.